Вінчую вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа чули, не всі наші українці Різдва дочекали.
Мені хлопців жалко. Мені жалко, за що вони страдають. Я з Донбасу. Красний Луч, Луганської області, 8 серпня 2014 року. Син приїжджає в обід, каже: скоріше, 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 бо вже у посадки танки стоять. Ну, я схватила два халатика літніх і в шльопанцях, як було, так і все, так і приїхала. Тепер вже возвращатися там нема куди.
Ми разом з військовим оркестром нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади і з дівчатами з Жіночої Січі прийшли заколядувати нашому старшому поколінню, принести їм крапелинку свята. Наші хлопці пам'ятають не лише про те, що вони захищають нашу державу, але й пам'ятають своє коріння, пам'ятають старших людей.
Ми прийшли підняти людям настрій, показати, що ми є в них, що ми не тільки можемо захищати нашу державу, але й безпосередньо вітати людей зі святами, тобто приносити певну радість для них. Ми вирішили це зробити, щоб підняти їм настрій. Наскільки я побачив, це дуже сподобалося нашому старшому поколінню, тобто в них були певні емоції, радість на очах. Тобто я впевнений, що вони були від цього задоволені.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слушала так, нічого, подобається.
Цей проект коляди з оркестром продовжується. Завтра, післязавтра ми будемо далі йти ходити колядувати, але вже зі скринькою, тому що ми хочемо допомогти ще. В нас є там одна дуже хвора дитина. І от то, що ми заколядуємо, ми половину коштів перерахуємо на рахунок дитині хворій, половину ми щось зорганізуємо для 10-ї бригади.